Вітаю, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя і сьогодні про в'язання з любов'ю. Трішечки покажу вам свої просування у в'язанні палантину жакардом. Він уже виглядає ось так, трішечки підбільшав. Не так швидко, як би мені хотілося, тому що робота ця середньої важкості, вона потребує уваги та концентрації, потрібно ніде не помилитися, тому так не дуже швидко я й в'яжу. І ще, дорогі мої глядачі, дуже хочу вам анонсувати початок спільного проєкту, який організовує Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Посилання на канал Тамари ви знайдете у інфобоксі під цим відео. Спільник називається «В'язання стрункі». Будемо в'язати і будемо худнути. Стартує спільник з п'ятнадцятого березня і закінчується п'ятнадцятого червня. Тобто три місяці в нас є для здійснення своїх задумів, своїх планів, як в'язальних, так і на рахунок схуднення або приведення тіла нашого в форму, прекрасну форму до літа. За чим особисто я йду в цей проєкт? Ну, саме перше, це, звичайно ж, в'язання. Я планую в'язати дві речі, одну демісезонну, а одну літню. Ось ця рожева пряжа, мені її подарувала Олічка Матерна. Щиро дякую. Тут склад п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Планую зв'язати, можливо, літнє плаття пляжне маю на увазі, можливо, парео, навіть узор уже вибрала. А ось ця пряжа Віта Сапфір, мені її подарувала Наталочка Бабенко на день народження. Дуже дякую. Тут я вже пробувала в'язати зразочок, аби зрозуміти, яка пряжа в руках. Дуже класна. Дуже мені сподобалося. З нетерпінням чекаю старту. А також я дуже хочу не те, щоби скинути вагу, а зменшити об'єми тіла, тобто привести свої м'язи у формі. Дорогі мої рукодільниці, долучайтеся, стартуємо п'ятнадцятого березня. Буде цікаво, буде дуже корисно і чекає дуже цікавий приз переможців.